Росіяни вчергове атакували Київ. На столицю України в ніч на двадцять дев'яте листопада летіли дрони, крилаті ракети і балістика. Тривога тривала понад десять годин. Є поранені і загиблі. Детальніше про нічну атаку в репортажі Р Б К-Україна. Загалом за всю ніч на один Київ летіло майже шістсот дронів, з них більше половини шахеди і тридцять шість ракет, п'ять аеробалістичних кинджалів, двадцять три крилаті ракети Х сто один, чотири балістичні ракети «Іскандер» і чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. За попередніми даними, наші військові збили п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей. Президент Володимир Зеленський в ранковому зверненні також розповів про цілі сьогоднішньої атаки. За його словами, росіяни вчергове намагалися зруйнувати нашу енергетику і разом з тим атакували цивільні об'єкти. Рятівники фіксують багато пошкоджень. Після нічного удару по Києву десятки поранених і троє загиблих. Загалом пошкодження фіксують у семи районах столиці. У Шевченківському уламки дрона влучили в чотирнадцятиповерховий будинок. Горіли квартири на рівні чотирьох-п'яти поверхів. В Солом'янському районі уламки впали на двадцятип'ятиповерховий будинок. Загорівся зовнішній утеплювач і зруйнувався фасад з першого по третій поверх. Також пошкоджено припарковані автомобілі. Пожежу вдалося ліквідувати. У Святошинському районі влучання уламків у будинок і пожежа призвели до загибелі людини. Займання сталося на другому поверсі триповерхового будинку. Людину діставали з-під уламків будинку.
На цій локації бли- близько другої ночі було влучання шахеда в будинок, який знаходиться позаду мене. Е, Влучання було між другим і третім поверхом. Там знаходились люди. Е, Є, на превеликий жаль, е, загинувша людина, чоловік, дитина зараз е, в лікарні вісім років, і жінка шістдесят другого року народження в важкому стані теж в лікарні. Загалом на цій локації пошкоджено близько, не близько, а вісім будинків. Е, най-, найсильніші пошкодження от з будинку, який позаду мене, в інших будинках це вибиті вікна в місцях загального кор-, е, користування та в приватних квартирах. За попередніми подр-, підрахунками вибито близько трьохсот вікон. Зараз всі служби працюють над тим, щоб закрити їх, е, тимчасово, щоб люди тимчасово могли бути в квартирах. Е, по цьому будинку перший під'їзд, де було влучання, вон-, він буде закритий. Е, там дуже сильне пошкодження, люди там важко там жити, тому вони зараз будуть отримувати компенсацію на оренду житла.
Ми сіли з дитиною, нас накрило просто штукатуркою. І я, чесно кажучи, думала, що десь во дворі прилетіло. Я зайшла у цю кімнату, вона була закрита, м, де ми якраз, та я зайшла в цю кімнату і побачила, що вогонь, але він був, ну, за. Десь щось внизу ж, мабуть, горіло. Коли ми вже вийшли, ми побачили, що все горить зверху.
Линия сливается первый этаж.
Люди, люди самі тушили.
І поряд заклинуло двері, в першу квартиру вони вибивали. І виводили нас, і других людей, потім передавали воду в баклажках туди тушити. Ну, пробували самі. Це все, що я змогла винести поки що. Я не знаю.
Не пускають ще туди.
Не пускають. Там в цій кімнаті взагалі лопнуло в трьох місцях перекриття. Ми взагалі з Запоріжжя, ми вже третій раз переїжджаємо, чи четвертий. Ми в двадцять третьому році переїхали сюди, потім на Щербаківського переїхали, в червні приліт там був. Коротше, ми в вересні переїхали сюди, ось опять приліт.
В Дніпровському районі уламки дрона влучили у десятиповерховий будинок. Це спричинило руйнування шостого і сьомого поверхів. Наразі пожежу ліквідували, триває розбір конструкцій. В Оболонському внаслідок обстрілу сталося загоряння приватного будинку. Рятувальники ліквідовують пожежу. Сильні пошкодження будинків у Дарницькому районі. Ракети впали у дворі дев'ятиповерхового будинку. На кількох поверхах сталася пожежа. Одна людина загинула, ще шестеро постраждали.
І то ізверги всі вони, невже вони не можуть піднятися?
Кума мати поранена.
Хтось каже, що вісім постраждалих людей і дві жертви.
У мене мама і собака тут. От, немає балкону.
Пошкоджені просто вікна.
Ну, а перед утром, як тут, то дом задрижав отак. Я так і зрозуміла, що десь недалеко.
Ходили в укриття, просто в сім годин ранку вийшла в кухню, мене від удару кинуло. Винесли вікна.
Вікно вилетіло, діду дев'яносто три рочки, старенький дідусі.
Чуємо два було прильоти, я так зрозуміла. І потім ми вже ось тут вже поруч є укриття, ми туди спустилися.
Зробили укриття буквально тиждень тому, якраз шостий під'їзд. Ось. Здали в експлуатацію, я, правда, туди ще не ходила, це моя, звісно, провина, але...
Він в тій кімнаті сидів, до нього вибуховою хвилею не долетіло.
В Голосіївському районі падіння уламків ворожого дрона спричинило загоряння гаражів. Наразі пожежу ліквідовано. Також після нічної атаки в Києві та інших містах погіршилась ситуація в енергосистемі. Ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Внаслідок атаки на ранок біля півмільйону жителів Києва залишились без світла. Ще понад сто тисяч в області і близько восьми тисяч на Харківщині. В Міненерго повідомляють, що аварійно-відновлювальні роботи вже здійснюються там, де дозволяє безпекова ситуація. Енергетики роблять усе можливе, щоб заживити людей. Підписуйтесь на Р Б К Україна і не пропускайте найважливіші новини.